Становить. Написали мені по об'єкту реконструкція частини тротуару, вулиця першого травня, вулиця Кутузова, до пам'ятника Богдану Хмельницькому в місті Хмільник, Хмільник Вінницької області з виготовленням П К Д та проведенням її експертизи. Передбачено видатки в сумі один мільйон гривень. На виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення експертизи та проведення робіт для орієнтовного об'єму робіт враховано протяжність тротуару тисячу метрів, ширина тротуару два з половиною метри, вартість одного квадратного метра плитки, в тому числі з роботами, двісті вісімдесят гривень, вартість одного поребрика сімдесят чотири гривні, асфальтування з'їздів. Планували мільйон, поміряли два з половиною метра, по факту вийшло чотири.
Два з половиною не може бути відповідно до Д Б Н.
Почекайте, не перебивайте, дайте хай договорить.
Мінімальна ширина магістральних вулиць, в даному випадку першого травня, мінімум три метри.
То для чого
Так?
Чому?
взагалі ми ці програми приймаємо?
сімдесят п'ять сантиметрів.
Хто їх оце перед тим, як дає, рахував? От реально, я хотів би знати, от хто порахував, що два з половиною метри?
Д Б Н дві тисячі першого року.
Ні, ну е, мені написали, що мільйон ось до.
Юрій Григорович, зрозуміло ваші, вашу позицію. Дійсно, е, місце мати.
Підписано Ревчик Сергій Борисович.
Але, але, Юрій Григорович, це попередньо.
Ну як, ну попереднє мільйон, а зараз два з половиною мільйона.
А тепер виготовляється, а тепер виготовляється документація.
Нормально.